Ми з вами вже, ви мені потім скинете.
І так, це ж не фотографія, це відео.
Скинем, скинем. Я знаю, ну що, це
І я зараз знімаю перенесений зібрання по питаннях територіальної громади в Український дім. От, і скажіть, будь ласка, ви планували їхати в Україну?
Да, Палац України.
Да, ми.
Нам Координаційна рада Майдану сказала, що в Україні буде в Палаці України відбуватися це по територіальним громадам засідання.
А ви знаєте, в курсі, що обов'язково треба було надати протоколи зібрань з приводу вашого висування на цей з'їзд. Ви проходили таку процедуру?
Я не знаю, ми заповнили анкети, здали, туди вступили в координаційну раду, а як там воно протокол відбувався, ми цього не знаємо, тому що це тільки майже це вчора.
Ми вам дуже дякуємо за таку інформацію, тому що ми стоїмо на позиціях конституційності в цьому питанні, а тут, ну і ви теж.
І в жодному разі без змін до Конституції, поки громад не буде. От основна, тому що ці писаки нам напереписують і уріжуть всі наші права. Оце саме таке, що я хотів би сказати.
Да. Ну, добре, бачите, що ми знову разом зійшлися і що то будемо діяти, бо кожен по-різному.
Ну, а вам сказали. Ну, да. Да.
Ми тут, якась антикорупція, ви там десь. А тепер ми будемо щось
Треба буде
Да.
вирішувати в місті.
А скажіть, будь ласка, а яка мета була цього заходу, от, куди ви збирались в Україну? От як ви, ну, призначення?
Ну, навірно, якісь питання піднімати створення територіальних громад, я так зрозуміла, теоретичні питання.
Ага, питання теоретичні.
Організаційні будуть чи не будуть, а теоретичні.
Скажіть, будь ласка, у вівторок ви з 4 до 6 можете підійти з нами на прорізну сюди, на вулицю, у
Ну, дай Боже.
Вівторок.
Держкомітет телерадіозв'язку. Ми по поводу, ми хочемо заставити їх, щоб вони через державні комунальні засоби масової інформації давали представникам громади, учасникам, членам
Обов'язково.
Все.
громади, сказати свою
А ви з Костюком не спілкуєтеся?
А?
З Костюком не спілкуєтеся?
Оце що за
Концепція. Ну, треба телефоном обмінятися, щоб вони зіна.
Да.
У
Тоді ми
Я
вівторок, це
передзвонимо.
візиточку дам.
26.